І я сподіваюся, що ми ментальне своє ставлення до багатьох процесів поміняємо. Сховалися, чи ми е, осторонь, чи ми е, кажемо ні, ми теж приймаємо в соціальному управлінні якусь участь. Завжди після кризи, після якогось потрясіння, після стихійного лиха, після, е, в тому числі війни, є дуже хороші передумови для е, швидкого розвитку, швидких темпів розвитку економіки. Більшість економістів над світовим іменем, з яким ми там спілкуємося, яких я читаю, вони всі стверджують в один голос про те, що економіка України після того хайпу, як от після цього, що ми бренд переможців, на основі цього хайпу, якщо ми правильно організуємо роботу, то дуже великі передумови для найбільших темпів розвитку економіки за історію незалежності України. У вас всіх, у нас всіх є абсолютно весь набір, який потрібен сучасній людині, незалежно ти на першому курсі чи тобі сорок років. Щоб там заробити мільйон доларів, щоб зробити, але просто ну, треба щось придумати і щось довести до кінця. От і все.